Шановні фастівчани, сьогодні хотілося б мені розповісти про те, яка робота ведеться Фастівським міськвиконкомом, зокрема управлінням соціального захисту та праці населення, у підтримці тих людей, які опинилися в складних життєвих обставинах. З настанням морозів управлінням соціального захисту, міськвиконкомом було обладнане місце, яке пристосовано для обігріву і харчування людей, які без певного місця проживання. В нашому місцевому парку, в кафе, яке існувало влітку як кафе «Казка», було обладнаний пункт, до якого можуть звертатися люди для того, щоб обігрітися, для того, щоб похарчуватися. Я хочу висловити слова подяки нашому територіальному центру і його соціальним фахівцям, які, не перериваючи своєї безпосередньої роботи, а це опіка над одинокими людьми, знаходять час, сили і можливості і підтримують, харчують тих людей, які звертаються до цього пункту обігріву. Хочу висловити слова подяки нашим приватним підприємцям, які підтримали нас і придбали необхідні харчові продукти. Це чай, це цукор. Наш хлібзавод постачає туди булочки для того, щоб людина могла зігрітися гарячим чаєм. Приватні підприємці закупили харчові продукти для того, щоб людина могла ну, хоч трошечки підживитися, підтримати свої сили. Готують всю цю продукцію і саме харчування здійснюють соціальні працівники територіального центру, а обігрів здійснюється за допомогою працівників і адміністрації нашого, нашого парку.
Працюємо ми тут із десятого грудня, кормимо безхатченків. Пункт цей відкрили по розпорядженню нашого міського голови Пенькового Олександра Миколайовича в зв'язку з похолоданням і з погіршенням погодних умов. Були дуже сильні морози, <clears throat> і людям, у яких немає домівки, допомогли йому гарячим харчуванням. Працюємо ми тут щоденно, без вихідних. Два рази на, ти, на день харчуємо гарячим харчуванням. Це даємо макаронні вироби, чай з булочкою. І до, з десяти до вісімнадцяти пункт цей без перериву працює. Надала нам, надав нам допомогу наш міський парк Деміденко Дмитрій Леонідович. Цю споруду кафе «Казка».
Це працівники, які працюють, обслуговують. Це частина цих людей, які сьогодні чергують і обслуговують, і прибирають після цих безхатченків, і надають їм гарячу піщу, чай приготовлюють, мівіну запарюють і наводять порядок після них.
Перші дні, коли тільки починалися сильні морози, зверталося троє-п'ятеро людей. От на вчора інформація була, що до сорока людей в день звертається за ось такою, такою підтримкою. Це і ті люди, які без певного місця проживання, це і ті люди, які просто опинилися в якихось складних дуже життєвих обставинах і потребують такої, такої підтримки. Зараз на дворі потепліло, але робота цього, цього, цього пункту обігріву не припинена, тому що погода, на жаль, у нас така, що вона міняється від тепла на холод. І е, якщо ви знаєте людей, яким потрібна така допомога, ми робили оголошення і на радіо, ми робили такі оголошення і на телебаченні, але зрозуміло, що ті люди, хто дійсно опинився в таких обставинах, вони навряд чи дивляться телебачення і слухають радіо. Якщо ви знаєте таких людей, які живуть з вами поруч по сусідству, таких людей, які е, ви бачите їх на вулиці, можна направляти їх до нашого парку для того, щоб вони знайшли певну якусь підтримку.